Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Ми давненько не виходили в ефір, були на то об'єктивні причини. Чимало різних проєктів зараз у нас в роботі, і вони забирають багато енергії, багато часу. Ну, зокрема, стартувала програма грантової допомоги від фонду ФАО, яка дає можливість нашим пасічникам, ну, достатньо кардинально змінювати конфігурацію свого обладнання на пасіці, модернізацію робити всього, що відбувається на пасіці, і в частині виробництва безпосередньо меду, і в частині поглибленої переробки, отримання доданої вартості до продукції, тобто формування готової продукції вже для споживання нашими вже всіма шанувальниками наших продуктів. Крім того, працюємо і вже завершуємо виготовлення новації такої і цікавого достатньо обладнання. Це гідравлічний прес для воскосировини. Трошки пізніше познайомлю вас із цією темою. Також на фініші е, готування і налагодження комплексу обладнання для виготовлення канді і пасти для весняної підгодівлі бджіл, в якій частині йде виготовлення і інвертованого сиропу, і розмолювання дуже якісне пудри цукрової, і безпосередньо приготування самого уже густого цього канді або пасти. Тож трошки пізніше. А зараз, зараз ми на пасіці, на одній із передгірних наших пасік, на якій по наших записях десь таки, можливо, трошки менше було корму взиму, значить, у наявності, у наших вуликах, у бджолиних сім'ях, порівнюючи з іншими пасіками. І нам цікаво подивитися, як зимують бджоли, яка з ним картина із кормами. А з іншого боку, ми можемо зараз зробити цікавий такий дослід, оцінку, перевірку, значить, вологості і температури, і вологості всередині у наших бджолиних гніздах. Оскільки тема вологості, вона безпосередньо і напряму взаємозв'язана із тим, як зимують наші бджоли, чи появиться у них в зимовий період розплід, і чи хватить кормів банально до весни і на, для весняного вже нарощування теж у наших бджолиних сім'ях в зв'язку з тим, в яких режимах зимують бджоли. Наскільки вологість заважає, впливає на якісну зимівлю наших бджіл, і яка цифрова, так би мовити, ідентифікація або інформація в зв'язку з цим може бути нами десь таки отримана. І для цього ми придбали такий простенькі такі наші е, пристрої.
Для цього я придбав простенькі пристрої. Це вологоміри, фактично, гігрометр, термометр. Так? Е, значить, вони одного взірця, класичні, маленькі, не, не, не складні, так би мовити, у фінансовому плані доступні цілком. Точність їх вимірювання, звичайно, не є максимально доступно висока, але похибка п'ять відсотків по вологості, ну, досить, досить таки е, груба, але тим не менше певну інформацію ми зможемо отримати. Абсолютно два аналогічні прибори ми отримали. Вони працюють від акумулятора. Зараз, бачите, тридцять сім відсотків відносної вологості. Вони показують температура шістдесят чотири, шість і чотири, вибачте, і шість і дев'ять градусів Цельсія на подвір'ї. І при цій умо-, температурі я їхав і, е, теж на приборові машини так само температуру близько шести градусів зафіксував. В окремих сім'ях ми бачимо, одиночні бджоли намагаються вилітати. Пасіка знаходиться на південному схилі, пригрівок. На сонці відчуття температури вищої все ж таки. Практично всі бджолині сім'ї ще сплять, але, але десь, десь не десь по одній бджілці, от тут направді сім'я, де ми бачимо, кілька бджілок більш активно вилітають. І тут так само є сім'я. Ну, це невеликий відсоток насправді. Температура не відповідна для того, щоб вилітати. Але нам цікаво подивитися насправді. О, тут так само бджолина сім'я, яка окремі бджілки вилітають. Ясно, що там, де вилітають бджоли, там може бути шанс, що розпався клуб. Давайте глянемо заодно. От, наприклад, цю бджолину сім'ю, яка чисто на південному схилі, е, експозиція південна у неї. І одиничні бджілки там вилітали у нас. Так, але, але бджоли дуже в такому гарному, спокійному клубі ще знаходяться. Спереді, біля передньої стінки, сім'я невелика. Клуб десь чотири, внизу там може на п'яту рамку заходить. Але вони не спожили взагалі практично зовсім корму ще. Да, з цією сім'єю питань нема, хоч вони й вилітати намагаються. От у нас є ще одна сім'я, з якої намагаються вилітати перші бджілки. Відкриваємо, дивимося, що тут у них.
Так само бджоли у спокійному клубі. Дренажна вентиляція забезпечує якісне видалення вологи. Дуже спокійно зимує ця сім'я. Дуже гарно, дуже впевнено. Корму вони спожили дуже маленьку кількість. На цій пасіці у нас всі сім'ї у дванадцятирамочних вуликах чистопородні. Так, ну добре, ми говорили, що хочемо заміряти вологість. Беремо наші пристрої, визначаємо, які сім'ї включаємо <clears throat> для дослідження реальної вологості, тієї, яка є у вулику, порівнюючи з вологістю і температурою зовнішнього середовища. Так? Ми взяли отакий невеличкий собі листочок і будемо зараз запис робити. Поки я робив записи, тримав у руках датчики, перевертав їх і фактично трошки навіть вже встигла змінитися температура. Ми зараз зафіксували перший наш пристрій тридцять шість градусів відсотків вологості відносної шість і шість градусів Цельсія, тридцять сім відповідно другий вологості і сім і три градусів Цельсія. Відкриваємо, ну, навскидку, тут важко зараз щось особливо вибирати, беремо будь-який вулик. Тут, правда, бачу, у нас є сім'я, яка біля задньої стінки зібралася, бачите? Корму багато в них. От у нас тут видно забрушений мед. Дорожки йдуть. І ми зараз у цьому вулику зробимо перший дослід. Беремо наш пристрій, датчик розкручуємо. Ми його встановимо зараз отак от біля клуба бджіл. Отак на центральному цьому ми його встановили. Закриваємо холстиком. Тут у нас серйозна подушка стоїть. Дуже-дуже серйозна.
Але дренажна вентиляція. Це одна із модельок із синтепона подушок, які мені не дуже подобаються. Так. Вони дуже тугі, дуже важко їх скласти, упакувати. От із мінвати, отакі, як оця подушечка, вони набагато зручніші. Насправді беремо другий пристрій наш. Аналогічним чином готуємо його і встановлюємо відповідно на наступному нашому вулику бджолиній сім'ї. Вон, бачите, так само клуб знаходиться в спокійному стані. Ми його отак біля клуба, буквально таки у верхній частині, встановлюємо цей датчик. Подушечку встановлюємо на місце. Так. Будь-яке переміщення оцих гігротермотермометрів електронних цифрових, вони фактично зразу впливає на їх показники. Так, закриваємо зараз ці два вулики. Засікаємо час десять хвилин, дванадцяте лютого. На дворі фактично вже фініш зимівлі у нас іде. Ми вимірюємо, які показники вологості відносної і температури можуть бути в наших бджолиних гніздах в зв'язку із якраз вже приближенням, так би мовити, весняних потеплінь. Так, ну що, пройшло десять хвилин. Ідемо перевірити, що ж показують наші датчики, які ми тільки що встановили якраз під нашими холстиками у вуликах дослідних. Так, вологість п'ятдесят шість, температура шістнадцять і один. Так, наступний вулик. Вони знаходяться поруч, сім'ї приблизно схожі по силі. Вологість сорок три, температура двадцять сім. Чудово. Зробимо подібний дослід в інших вуликах зараз. Пройшло більше як сорок хвилин від початку дослідів, і ми не можемо зараз досягнути стабілізації показників наших приборів до вихідного початкового рівня. І зрозуміло, що сонечко вже на заході. От ми бачимо сонечко на заході, температура почала падати, бачите, вже близько п'яти градусів Цельсія, тобто більше як на півтора градуса за цей час впала температура повітря, а вологість повітря збільшилася. От ми бачимо чисто на сорок три сорок сім відсотків вологості відносної, порівнюючи з тридцяти шести тридцяти семи відносної вологості повітря, які були, ну, ще трошки сорок хвилин тому назад.
Кладемо наші пристрої в інші два вулики і робимо дослідження наступних двох сімей. Будь-які сім'ї навскидку вибираємо для дослідів. Ну, от наші бджілки тут так само спокійно зимують. Я працюю сам, трохи складно. Зараз сорок сім. Температура починає підніматися. Залишимо на півгодини, п'ятнадцять хвилин, на десять-п'ятнадцять хвилин. Наступна сім'я. Чисто по порядку йдемо, без якихось виборів. Більша, слабша сім'я, без різниці. Ззаді клуб зібрався. Тут клуб зібрався в задній частині, ненормально, так би мовити, але бувають такі випадки теж. Встановлюємо датчик в центральній частині гнізда. Так, ми встановили наступний датчик. сорок п'ять шість і один показує. Залишаємо на десять хвилин. Ну що ж, пройшло десять хвилин, може трошки більше. Є у нас зафіксовані показники наших приборів. сорок вісім, дев'ятнадцять і дев'ять. Забираємо пристрій з вулика. О, бджілки зразу почали збуджуватися, бачите, будь-яке турбування в цей час не бажане сімей. Так, наступну сім'ю відкриваємо. Другий наш датчик п'ятдесят п'ять вологість. Угу. Насправді показники навпаки. п'ятдесят п'ять, тридцять, тридцять два градуси Цельсія. А що це таке?
п'ятдесят. А, які п'ятдесят два? тридцять три. тридцять три і два. п'ятдесят три. п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, воно трошки гуляє. Щось тут у нас відбувалося. Бджоли ззаді. Ми відкриваємо. От вони повністю виведені. Ми бачимо, як вони реагують на наш пристрій. Бджоли відчувають цей пристрій і він їм не подобається. Ви бачите, як цікаво. Клуб розпався і бджоли почали активно реагувати. Так що наш датчик бджоли добре відчувають, як він працює. Бджоли добре відчувають, як працює цей датчик. Цікаве спостереження. Температура, зрозуміло, різко піднялася, тридцять два градуси Цельсія. Ну цікаво, а чому так сильно реагують вони на наші ці датчики, наші бджілки? Клуб був спокійний, а тут чисто напали. Зараз попробуємо ще в якусь е, сім'ю встановити цей датчик. Давайте наступна тут поруч, буквально, щоб далеко не ходити. Якщо ця статистика буде та ж сама, то це, очевидно, може означати, що бджоли добре відчувають оці датчики, як вони працюють. Так, у цій сім'ї трошки слабше з кормами. Встановлюємо в задній частині гнізда. У задній частині гнізда бджоли спокійні. Залишаємо цей датчик зверху. Я буквально таки тільки-тільки витягнув, зразу температура впала на ньому. Ну, от вони зимують класичним чином. Корм присутній у вуликах у великій мірі. Бджолки тільки-тільки почали там споживати той корм, який спереді в них у вуликах був. Так, робимо ще один дослід. Установлюємо наш датчик позаді клуба, сантиметрів десь п'ять-сім від корки клуба. Закриваємо, установлюємо лічильник зверху.
Закриваємо тихенько і знову десять хвилин почекаємо. Цікаво, що ж буде на цей раз у нас із поведінкою бджіл. Так, чергова хвиля досліду нашого. Так, відкриваємо наступну сім'ю. сімнадцять і три. Нас цікавить, як бджоли реагують. О, бджоли так само збуджені, бачу. О, прошу. Так само наш датчик все ж таки їх подразнює. Ще один датчик подивимося. Наступний. тридцять чотири і три. Це вже говорить про те, що тут будуть теж збуджені бджоли. Раз там температура більше тридцяти градусів. Можемо спрогнозувати. О, прошу. Дивіться, як бджоли реагують на наші датчики температурні. Це просто жах. Так, ну що, шановні колеги, зараз оцей наш виїзд на пасіку і невеличка робота потребує, е, значить, певного резюме і висновків. Висновок перший. Ну що, шановні колеги, зараз я змушений в камеральних умовах повторити сказані висновки, оскільки акумулятор на нашій камері не витримав холодних умов роботи. Загальне резюме і висновок від нашого відвідування пасіки наступний. Станом на дванадцяте лютого, напередодні вже весняного потепління, бджоли зимують контрольовано. Кормів у вуликах навіть на пасіці, де ми переживали за їх наявність і достатню кількість, є достатньо. Вологість у вулику, яку ми змогли замірювати нашими пристроями, вона насправді не є значно більшою, ніж та вологість, яка на повітрі, на пасіці прямо, поза межами вуликів. Близько десяти-п'ятнадцяти відсотків може бути трошки вища вологість безпосередньо біля бджіл. Зовсім інша історія у нас із температурою. Нашими цими дослідами ми побачили, що Температура може бути дуже різною відносно того, в якому стані знаходяться бджоли, як вони відреагували на наші датчики. Там, де реакція була поміркованою, різниця в температурі складала ну, порядка десяти-дванадцяти градусів, тобто на рівні шістнадцять-сімнадцять градусів Цельсія, де бджоли більш активно відреагували на наші гігрометр-температурні датчики, там, зрозуміло, температура піднялась до тридцяти-тридцяти двох градусів Цельсія, що не є, звичайно, нормальне. Ми планували провести дослідження з поліетиленом замість холстика, установити на окремі сім'ї поліетилен, який фактично багато з пасічників використовують в зимовий період, і спостерігати зміну вологості у гніздах ну, через три-чотири дні при працюючих датчиках температурних і вологості. Це ми не змогли зробити. Але тема цікава, тому ми обов'язково на днях продовжимо ці досліди і будемо от намагатися отримати саме дані при зимівлі бджіл з поліетиленом. Мене часом запитують, чи потрібно вже починати підгодовувати наші бджоли в кінці зими. Однозначна відповідь – ні, не потрібно, за умови, що в вуликах є достатньо корму, який бджоли підготували ще з осені. Будь-яке вторгнення пасічника у гніздо бджіл в цей період буде мати негативні наслідки. Бджолам потрібен спокій, і тільки після перших весняних обльотів, кількох навіть, можна робити певні ревізії наших бджолиних сімей і вирішувати питання з підгодівлями. Готуємо сезон, тримаємо економічний фронт, робимо все якісно, в повному об'ємі, для того, щоб влітку активно займатися безпосередньо з бджолами. Треба комусь і податки сплачувати, і забезпечувати функціонування економіки. І тільки завдяки такій інтенсивній праці всіх, зокрема і пасічників, Україна є і буде. Віримо в нашу перемогу. Щасти всім!